Була окупація. Пробув в окупації дев'ять місяців. Сразу нічого не було, а потім вони вже, сусідка сказала, що я атошник. І вони мене зацепили. На четверо суток сидів у нас в райотделі в этом, в ка пе зе. Ну, за четверо суток два рази покормили, і то, що можна було просто, ну, водичку пити, і то ні води нічого не давали. Хорошо, то сигарети пачку дали і зажигалку. Ну і правда, трошки поіздівались. Мене тут легку пробили, у мене на плечі, на правому плечі було цей герб України. Вирізали повністю. І, і шилом іздівалися, і, короче, і паяльником, і от это як ця на шиномонтажці, як ото делають от этот, е, цей моторчик, ото що шини этот. І оце випалювали ним, кожа этот. Ну, чесно сказати, р- я не пам'ятаю, скільки раз, ну, теряв сознание і по себе ходив. Вони відливали і обратно давай.